А ти ось знов сьогодні не прийшла. А я ж чекав, надіявся і вірив, що дзвони гримнуть, розметавши куполи, і ти ввійдеш в відкриті навстіж двері. Ти рукавички там, біля дверей, недбало кинеш враз на підвіконня і прошепочеш: я так змерзла, обігрій, й мені простягнеш дві маленькі ці долоні. А я візьму і кожен пальчик їх, та й обцілую, зігріваючи душею, і в нетерпінні опускатимусь до ніг. І підуть в парк останні вже трамваї.